Всім привіт! Сьогодні розкажу про маслонасос для модифікації моторів один і п'ять дизель К дев'ять К Renault. Розглянемо, які види насосів бувають, їх принцип роботи і коли їх є необхідність міняти. Також нагадую, є Telegram-канал і чат, буде посилання в описі, і також можете звертатись за підбором і покупкою запчастин. Також контакти будуть в описі. На рахунок тиску масла я вже знімав декілька відео. Також є відео, де я міняв вкладиші. Також буде підказка і посилання в описі. Тобто таке для розуміння загального доповнення даної теми. Ну а зараз дивимося, які насоси бувають і який їх принцип роботи, і які бувають з ними проблеми. Значить, найбільш розповсюджений маслонасос – це шестеренчатий. Він складається з двох валів шестернями, які обертаються одна відносно одної. Перша шестерня, з якою виконується привід, називається ведучою, а яка вже крутиться від неї, буде відомою. Значить, в момент розмикання зубів створюється зона пониженого тиску. Тобто в цьому районі створюється тиск нижче від атмосферного. Тому таким методом засмоктується саме масло в насос. Далі воно йде по периметру між зубами і корпусом, розділяється на дві дорожки. І в момент, коли ці дві доріжки сходяться в єдине, масло далі не має куди діватися і під тиском подається в масляний канал. Звичайно, в процесі експлуатації механізми зношуються, створюються більші зазори між самими шестернями, між шестернями і корпусом, і ефективність насоса з часом знижується. Наскільки зношений сам насос, можна перевірити спеціальними щупами. Тобто бачимо, тут зношена кришка сама, потертості від шестерні є. В одному бачимо все добре. Для цього можна використати штангель, поставити так зверху і проміряти щупом, який там є зазор між кришкою і самими шестернями. Так само важливий зазор між самими шестернями і корпусом. Ми бачимо тут на прикладі маслонасоса від один і дев'ять дизеля реношного. Промірюються ці зазори на новому насосі і на старому. Можна порівняти і побачити, який йде знос. Ну і третій параметр, який важливий, це зазор між самими зубами шестерень. Також можна побачити різницю на новому і на старому насосі. Навіть на оригінальних насосах, ці реношних, ці зазори зазвичай такі досить великі, але тим не менше, навіть в процесі експлуатації, коли йде знос, нема такої інформації конкретної, щоб падав конкретно тиск і були з цими механізмами якісь проблеми. То він служить до капітального ремонту мотора без всяких проблем. Тут же ми бачимо розібраний насос саме від один і п'ять дизеля К дев'ять К.
Конструкція аналогічна. Відповідно, чим вищі обороти мотора будуть, тим більший тиск масла буде створюватись. І щоб на високих оборотах цей тиск не зашкалював, є отакий рециркуляційний клапан називається. Тобто він, якщо в районі п'яти бар буде, він відкривається і перепускає масло через себе. Тобто з зони збільшеного тиску пускає знов на впуск. Не, не допускає, щоб тиск значно збільшився. І в цьому насосі іменно зустрічається проблема саме ось цим клапаном. Тобто при попаданні якогось там сміття і так далі, цей клапан може зависнути. Якщо він зависне в повністю закритому стані, бувають випадки, що зранку, особливо зимою, коли масло дуже густе, після заведення тиск дуже сильно зростає, бо при заведенні насос качає на максимум, і е, видавлює саме слабке місце в цьому моторі, це є прокладка теплообмінника, яка знаходиться під масляним фільтром. І за секунди фактично видавлюється все масло з піддона, перекачується на вулицю. І от це фактично єдина така проблема, яка виникає з цим насосом, і потрібно просто слідкувати, там, вчасно міняти масло, і в принципі мало бути би все нормально. Починаючи з дві тисячі дванадцятого року і модифікації К дев'ять К шістсот тридцять шість почали використовувати іншого типу масляні насоси, так званого шиберного типу або пластинчато-роторні насоси. Бачимо, в конструкції цього насоса є рухомий статор, за допомогою якого насос сам собі може регулювати продуктивність і тиск, який він видає. Коли перевищується максимально допустимий тиск, насос буде сам зменшувати свою ефективність. Ну, таким методом він може більш рівномірно регулювати тиск, який він видає, працюючи весь час на максимально допустимих для нього значеннях. Також в цьому насосі є термокомпенсація. При сильному збільшенні температури масла насос буде сам піднімати тиск. У класичних шестеренчатих насосах чим вища температура масла, тим тиск буде зменшуватись. І це дуже сильний плюс, який буде впливати на довговічність самих механізмів, які експлуатуються в екстремальних умовах, там, при високих температурах, в жаркому кліматі. Якраз ззовні цього насоса тут розміщується клапан, який управляє його продуктивністю. Ось тут камера високого тиску, вона з'єднана тут через канал, через цей клапан, з механізмом, який може змінювати якраз положення цього статора і, відповідно, змінювати продуктивність самого насоса. Одна стаття є на драйві, де розбирався якраз масляний насос, правда, під іншим чуть номером, але це той самий насос. Бачимо, конструкція та сама. Бачимо, тут вже є і потертості. І, до речі, в процесі зношування буває, що підклинює якраз цей механізм, який виконує якраз регулювання продуктивності. Порівняно з вісімсот тридцять шостим шестеренчатим насосом.
Тут показано з мінімальним продуктивністю в режимі, тут з максимальним, коли чим менша камера, тим воно більший тиск робить. І бачимо також сліди зношування. Правда, невідомо, з яким пробігом цей насос. Але всі деталі з часом, які б не були, вони довговічні, зношуються. Так само видно сліди зносу на цих лопатках. І от саме цікаве, що є в цьому насосі, це от під цією пробкою. Тут бачимо і аварійний клапан розміщений. Тут бачимо пружинка, сам е, такий поршеньок, який перекриває канал, і всередині в ньому є термоелемент. От за допомогою нього якраз е, здійснюється піднімання тиску, коли масло дуже гаряче стає. Ну, правда кажучи, перегріти масло в дизелі досить складна історія. Може бути це десь в південних регіонах і в жаркій, в жарку погоду, і коли машина десь експлуатується там в горах і так далі, на таких підвищених умовах, тоді максимально от ця штука буде відпрацьовувати. От розібраний оцей клапанець. Бачимо, що от е, цей резервний канал з'єднаний. Виходить сюди і попадає в цю камеру, де регулюється якраз положення самого статора. Ну, наскільки я розумію, коли не справляється цей механізм, що він вже не може тиск зменшити там на дуже високих оборотах, воно скидує тиск через оцей аварійний клапан, масло скидує в сам піддон. І відповідно, коли потрібно підняти трохи тиск, цей термоелемент зміщує, перекриває цей канал, щоб воно вже не скидувалося масло, і таким методом піднімає тиск в самій системі. Ну, можливо, в чомусь помилився, ну, конструкція така. Бачимо, складових, звичайно, набагато більше, ніж в шестеренчатому насосі, і, відповідно, надійність його може бути менша, але не зустрічав ніяких ж там відгуків, щоб кардинально не просто там зменшилася продуктивність цього насоса, а щоб значно там впав тиск і була якась проблема, поломка мотора зв'язана з цим насосом. Тобто служить як гарно як той, так і той. Також є хороша стаття, де людина на Кенго після капітального ремонту міняла свій шестеренчатий насос спочатку на новий шестеренчатий, а потім поміняла його на більш ефективний от насос від шістсот тридцять шостого. І, як бачимо, можна побачити тут по записах, який тиск був на холостих оборотах на старому насосі і на три тисячі оборотах.
І те ж саме можна побачити на новому насосі, на холостих оборотах і на три тисячі оборотах. Тобто бачимо, тільки там на одну десяту збільшилось на холостих оборотах. Так, ефективність його по тиску аналогічна, як і в старого насосу. Ну, хто хоче поміняти, тут можете ознайомитись з цією статтєю. Основне, що потрібно, це додатковий болт докупити, бо в новому насосі там два болта йдуть довгі, а в старому йдуть один короткий, один довший. От процес заміни тут описаний. В кого ще використовуються старі модифікації, буде отакий маслоотражатель. Треба буде кусок його вирізати, щоб влізся насос, бо він чуть більший. От спилюється кусочок, тоді все влазиться. Там вже на третьому поколінні меганів, сценіків цього отражателя не було. Людина от показала роботу цього термокомпенсації, як працює. От швидкість дев'яносто кілометрів і тиск масла два і шість. Він, до речі, на високих оборотах цей новий насос, він дає тиск на оборот менший, ніж шестеренчатий звичайний. У дальніх поїздках і на тій же самій швидкості в жарку погоду бачимо, що маслонасос піднімає тиск. Зараз три і чотири бара. Також ця ж людина описувала, стояв спочатку фільтр такий маленький, він встановив його більший, ті, які використовуються для машин з старт-стопом. Так, основна різниця між цими двома фільтрами. В малому фільтрі є тут запобіжний клапан, він спрацьовує на два бари, а в цьому великому спрацьовує на один бар. Різниця між тиском, який йде до фільтра, і після фільтра. Тобто, якщо різниця більша, ніж два бара між входом і після фільтру, спрацьовує цей резервний клапан, і масло буде йти без фільтрування напряму через фільтр, якщо фільтр дуже забитий. А в великому фільтрі це буде тільки один бар. Тобто різниця між вхідним і тиском і після фільтра. Ну і тут описано, що з великим фільтром в певних режимах на холостому ходу на один-два десятих бара збільшується тиск. Можливо, він якийсь менший опір створює, більше площі фільтрування там і так далі. Ну, але на всіх інших режимах тиск абсолютно той же самий, не змінюється. От така особливість була замічена. Коли людина поміняла замість штатного насос на новий, цей пластинчато-роторний, і сам фільтр збільшеного об'єму. Насправді кожен з насосів він розрахований на весь термін служби самого мотора, і міняється він, коли виникає проблема, значно падає тиск масла, або при капітальному ремонті він міняється по замовчуванню.
Для всіх модифікацій моторів К дев'ять К зараз йде як рекомендація заводу ставити саме нового зірця, це роторно-лопасний насос. Навіть для мого мотора є от рекомендація ставити саме цей насос. Хоча з моїм мотором і коробкою робот цей насос шестеренчатий старого типу ставився до шістнадцятого року включно, доки випускалось третє покоління меганів і сценіків. Ну і в принципі я рахую, модифікація вісімсот тридцять шість вісімсот тридцять сім це одна з така з найкращих безпроблемних модифікацій в плані і сажового фільтра, і форсунок, і всього решти. Починаючи з дванадцятого року там і шістсот тридцять шостого мотору багато вносили нового, як в маслосистему, так і в форсунки, і в принцип сажового фільтру, Є Г Р додаткові. Дечому це додавало технологічності, але багато і додавало лишніх проблем. Бачимо, що в процесі там цей мотор постійно доробляється, і там починаючи з четвертого покоління, де вісімсот сімдесят два мотори ці пішли, де додавалася мочовина AdBlue, е, також там помінявся конструктив самого блока, там ставились такі вже іграшкові поршня. Ну, тобто все зводиться до економічності, до менших, щоб було менше тертя, там інше масло лиється. Ну, але, як зазвичай, це не додає живучості самому мотору. І іменно, там, наприклад, для таких поршнів там будь-який там перегрів може бути критичний. Хоча на моєму моторі, наприклад, зазвичай сімдесят п'ять, ну, вісімдесят градусів максимум він прогрівається, більше я не бачу ніякого ні жару, ні температура не піднімається. А оця спрацювання, вона там більше дев'яноста градусів починає працювати. Тому чи <laughs> зможемо ми скористатися цими плюсами, чи ні, це таке питання риторичне. Отже, який можна зробити висновок? Якщо у вас є підозра, там, що у вас маслосистема якось не так працює, саме перше треба почати з заміру тиску. Тобто відкручується сигнальний датчик під масляним фільтром і закручується манометр. І замір проводиться на гарячу. Якщо цей тиск відповідає, значить основні механізми, такі як маслонасос там і вкладиші, у вас в нормальному стані. І теоретично можна туди не лізти. Як бачимо, основна проблема цих старих шестеренчатих насосів – це не втрата тиску, а наоборот завищення тиску і при зависанні цього рециркуляційного клапана. І в один момент за пару секунд ви можете втратити все масло. Тому, якщо ви хочете спати спокійно і знати, що з вашою масляною системою все гаразд, ставите маслонасос нового зразка, болт один довгий, вкладиші оригінальні шатунні. Це також є окреме відео, хто не дивився, ніби проблем з ними нема, але щоб спати спокійно, варто поміняти. Цепочку можна, в принципі, маслонасоса міняти, можна ні, вона все рівно буде нова провисати і, як практика показує, вона не особо там виробляється.
Ну і шестерня на самому приводі колінвалі, досить проблемно її поміняти хіба при капітальному ремонті. Також зазвичай вона не має такого зносу суттєвого. А так є багато прикладів, які без ці мотори проїжджають без особого втручання по чотириста, по п'ятсот тисяч без особих проблем. Значить, сам е, новий маслонасос, він е, більш технологічний, там краще по багатьох параметрах за старий надійний шестеренчатий насос, але так як міфи ходять, що він там дає бозна які тиски, справді такого нема. В плані тиску він піднімає там на одну-дві десятих на холостих оборотах більше тільки. На високих оборотах він наоборот чуть тиск показує менше, ніж старий, простий надійний шестеренчатий насос. Особисто я хотів поміняти на насос нового зразка, думав, що він використовується для машин з системою старт-стоп, тобто після заведення відразу буде в секунді подавати масло. Але, як виявляється, після довгого простою, як через ніч стоїть машина, зранку при заведенні він також зробить затримку порядка двох секунд. Тому в цьому плані різниці між насосами немає. Писання самого цього рециркуляційного клапана зустрічається найчастіше, коли мороз мінус десять і нижче, коли масло дуже густе. У мене машина експлуатується, постійно стоїть в гаражі, хіба що десь при виїзді може зловити мороз. Але вже і в Україні таких морозів все рідше зустрічаємо. Постійно стоїть цей датчик тиску, я періодично моніторю, тому вирішив насос не міняти. Хоча той же самий підбург, який стоїть під оригіналом, коштує не так багато. Тому при ремонтах однозначно ставити нового зразка, але чи міняти його прям так в цілях профілактики, це вже справа ваша. На цьому все, всім пока.